Нещодавно ми разом із дітьми згадали, що на новорічні свята ми отримали солодкий подарунок від нашого племінника, який проживає у Польщі. Це неймовірно смачні і дуже красиві імбирні пряники, які йдуть у комплекті одразу разом зі спеціальними барвниками, якими можна самостійно розмальовувати пряники. Для батьків це ще одна можливість провести весело і цікаво час зі своїми дітьми. Отож, у наборі іде чотири різних барвники, усі вони у надзвичайно зручному упакуванні, і їх можна просто відкрити і одразу малювати ніби пензликом чи олівцем. Наносити таку глазур дуже легко, а ще великою перевагою є те, що барвник одразу висихає і ним неможливо забруднитись. Це особливо доречно, коли даною справою займаються, наприклад, діти. Звичайно ж, ми не є справжніми художниками або кондитерами, аби могти професійно розфарбувати пряники. Але, по-перше, кожен пряник має спеціальні отвори, куди можна наносити фарбу. А по-друге, це заняття для простих батьків та їхніх діток. І справа не в тому, аби намалювати гарно, а справа в тому, аби це було зроблено своїми руками і, головне, з любов'ю. У даному наборі було чотири різних кольори, і важливо відмітити те, що барвники мають саме таку консистенцію, що вони між собою не змішуються, а це особливо потрібно, коли працюєш з дітками. У даному наборі йшло лише печиво у формі чоловічків, точно таких самих, яких ми зустрічали у мультфільмі «Шрек». На жаль, нам не вдалося створити точно такий самий дизайн, але ми намагалися задіяти максимально нашу фантазію та ті можливості, які були саме у нас. На виставку, звичайно, ми би їх не понесли, але це точно було найкраще печиво у нашій сім'ї.